Вітання з України. Ви дивитесь 24 й канал. Мене звати Андрій Дрозда. А у нас в гостях Еліотакерман, письменник і колишній командувач групи спеціальних операцій морської піхоти США, який відслужив 5 місій в Іраку та Афганістані. А після цього 2 роки служив у відділі спеціальних операцій ЦРУ, нагороджений срібною зіркою, бронзовою зіркою за відвагу і пурпурним серцем. Еліотакерман є також автором бестселерів зелені проти синіх. В очікуванні едему місця та імена про війну, революцію та повернення. І п'ятий акт кінець сполучених штатів у Афганістані. Пане Акерман, дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Дякую, що запросили. Я дуже добре пам'ятаю, як ви відвідали Україну сім років тому. Ми з вами зустрілися на Львівському книжковому форумі, і ви тоді зачитували уривки зі своєї книги Зелені проти синіх, яка була зрештою перекладена і на українську мову. Це був лише початок війни в Україні, і ніхто тоді не міг уявити наскільки довго вона буде тривати, і що одного дня перетвориться на ось це повномасштабне вторгнення. Чи слідкували ви? За подіями в Україні починаючи з того часу, і чи на вашу думку можна було якимось чином уникнути війни з Росією? Звичайно, що я спостерігав за тим, що відбувалося. Крім того, я працював журналістом і ще повертався до України, коли ми з вами кілька днів тоді провели у Львові. Отож ще раз радий вас бачити. Отож, чи можна було відвернути війну з Росією? Звісно, що ні, це величезна трагедія і величезний прорахунок з боку Володимира Путіна, який думав, що швидко може окупувати Україну і що українці не зможуть чинити опору. Але так звичайно не сталося. І це ми бачимо з 24 лютого. Так, Путін зрештою прорахувався. Але в березні цього року, вже після нападу Росії, ви відвідували Київ і провели там два тижні. Чому ви туди приїжджали саме як журналіст, і що ви там побачили? Які речі вразили вас найбільше? Після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, я вирішив повернутися до України, щоби подивитися, як у вас справа. Я сам для себе хотів з'ясувати, що відбувається. І ще в березні для мене було абсолютно зрозуміло, що росіянам ніяк не вдасться захопити Київ через надзвичайно потужну українську оборону. Росіяни переоцінили свої сили і не знали, якою катастрофою для них це обернеться. І потім постало питання: а що буде далі? Що робити росіянам? Повертатися в Росію? І скільки ця війна буде тривати? І яких саме форм вона набере? Адже війна не почалася в лютому, а багато років тому так. Це була дуже рання стадія цього російського вторгнення. Після цього окупаційні сили відступили з півночі України із Київської і Чернігівської областей. І зрештою, росіяни не змогли захопити Харкова і відступили з Ізюма із Лиману. Сталося дуже багато речей. І зараз так виглядає, що росіяни програють біля Херсона. Місяць тому Путін розпочав кампанію із мобілізації. Для того щоб поповнити свої втрати, Отож, чи досі російська армія є такою небезпечною і чого вони все ще можуть досягти? Так, російська армія є досі небезпечною. Але що нам всім треба розуміти, і на заході, і в Сполучених Штатах, то це те, що російська армія не є невразливою. Упродовж дуже довгого часу вважалося, що російська армія є невразливою, і це в деяких випадках впливало на наше стратегічне планування. У даному випадку я можу сказати за свою країну. США виявилися занадто повільними для того, щоб повністю підтримати Україну Занадто повільними у наданні українцям потрібної. Ім зброї, щоб переломити хід війни, і дуже часом ця повільність є по суті тією самою жорстокістю. Є такий вираз: найгірше, що може бути, то це ніжний хірург. Хірург не повинен бути ніжним, він повинен бути точним, відрізав і все. Тобто, оця вся стратегія із затягуванням надання Україні необхідної зброї, вона лише затягнула війну. А яка ситуація зараз? Вважаєте, що американська допомога Україні і досі занадто повільна? Чи її все ж намагаються прискорити? зараз допомога прискорилась, але все одно йдуть місяці перед тим, як зброя потрапляє на поле бою. В Україні досі немає потрібної її системи ППО, щоб збивати усі російські балістичні ракети. З лютого звичайно було багато чого зроблено, але потрібно зробити ще більше. І війну потрібно швидше закінчувати для заходу та для Європи. Небезпечно продовжувати війну, адже чим довше вона йде, тим більше це працює на руку Росії. Росія тут просуває стратегію потужного економічного шантажу усього світу і чи Чим довше війна триватиме, тим важче буде для Європи та США підтримувати Україну. І на це зараз робить ставку Путін. Тобто, оця стратегія повільної підтримки України шкодить не лише самій Україні, але і країнам НАТО та тих, хто їх підтримує, то яким було б правильне рішення, щоб ця війна закінчилася? Дати Україні як найбільше зброї артилерії, антитанкових засобів і протиповітряної оборони так, нам потрібно і надалі озброювати Україну, зробити все, щоб прорив стався якомога швидше. Ми не повинні допустити до того, щоб війська НАТО взяли безпосередню участь у війні, бо тоді вона перейде на зовсім інший рівень. І тоді погіршення настане не лише для України, але й для усього світу. Це по суті дасть можливість Путіну отримати ту підтримку від суспільства, якої в нього ще нема. І усвідомлюючи усе це, потрібно і надалі підтримувати Україну, щоб вона змогла відновити свою територіальну цілісність. Як це було станом на 24 лютого? Це те, що відбувалося влітку і восени. І я переконаний, що наступальні дії потрібно буде продовжувати і взимку, щоб наступної весни Україна змогла отримати назад усі свої території, втрачені у лютому. Але це може статися лише тоді, коли НАТО та США будуть надавати повномасштабну підтримку. Дуже часто ми чуємо, що адміністрація президента Байдена і американські політичні еліти дотримуються тактики контрольованої ескалації у ситуації з Росією. Мовляв, їм треба бути впевненими, що буде наступний крок, і що цей крок можна буде якимось чином вирішити. чи є ця доктрина логічною і раціональною? Чи натомість потрібно збільшувати збройну підтримку України і дати нам усе необхідне для наступу на полі бою? give us uh, all the tools for an advantage on the battlefield. суть війни в Україні битва за власне існування, за існування держави та народу. І ця війна так само дуже швидко може стати екзистенційною для існування режиму Володимира Путіна. Такі війни не починають для того, щоб їх потім заморозити. Ці війни або виграють, або програють. І НАТО зараз треба робити все для того, щоб Україна виграла війну, а не намагатися цією війною керувати. Ясно. я часто задаю це питання моїм гостям із-за кордону, чому західні політики, військові і розвідка навіть недооцінили здатність українців до опору перед російським вторгненням? Адже нам казали, що ми не зможемо опиратися, що ми занадто слабкі, навіть безнадійні, і не зможемо виграти цю війну тут вся справа у тому, що Україну недостатньо розуміли. Я не претендую на роль визначного експерта в питаннях України і був тут всього кілька разів. Але коли я приїхав перший раз, то мені було зрозуміло, що українці не здадуться Росії для розуміння. Цього було досить провести 5 хвилин на вулиці у Львові чи у Києві. Це було кристально зрозуміло. Я зайшов в якийсь бар, і потрібно було скористатися туалетом. Так там туалетний папір був з обличчям Путіна, і це, на мою думку, був дуже потужний меседж. Отож, більше Сість американців просто не розуміли того почуття національної єдності та бажання до опору, яке є серед українців, і російські війська цього теж не розуміли. Оця сила, яка керувалася методичками радянської армії з 70-х та 80-х, вони просто недооцінили українців і переоцінили сили російської армії. І результатом є те, що ми бачимо на полі бою: українці наступають, а росіяни програють. Ці вісім місяців війни в Україні проявили дуже багато нових тактичних і навіть стратегічних підходів до бойових дій. Мова йде, наприклад, про масове використання бойових дронів у таких масштабах, яких досі ніхто не бачив. З іншого боку, безпрецедентне застосування протитанкових засобів, джавелінів та їм подібних. Яким чином війна в Україні відрізняється від військових кампаній в Афганістані та в Іраку, виходячи із Вашого досвіду в Іраку та Афганістані ми воювали проти повстанців. Нашими ворогами були партизани, які час від часу на нас нападали, і масштабні битви були усього кілька разів. А війна в Україні це все ж таки війна конвенційна, і тут застосовується конвенційне озброєння, головною метою якого є знищення бойових систем. Під цими бойовими системами, я розумію, танк, артилерійську систему, навіть той самий дрон. Тобто, тут ми бачимо більший акцент на протидії саме оцим бойовим системам. На полі бою російські Танк, який є по суті витвором бойового мистецтва, повинен протидіяти «Джавеліну» чи Енлаф. І тут українська армія, яка не має стільки танків як Росія, має перевагу, і саме цей факт дозволяє українцям здобувати перемогу на полі бою. Так, це серйозна відмінність. Давайте поговоримо також про тактику і доктрину росіян. Я зачитаю уривок вашої статті, опублікованої в Atlantic Journal у березні цього року. де ваш співрозмовник, також військовий, зазначає, що росіяни не мають достатньо уяви. Вони обстрілюють наші позиції з артилерії. Потім ідуть масовано в атаку, не мають успіху. Від. Тупають і знову повторюють і в той самий час українці атакують російські позиції малими групами щоночі виснажуючи ворога. Чи може брак уяви або ж винахідливості призвести до невдачі на полі бою? Чому росіяни та українці показують різний рівень креативності у війні, враховуючи те, що вони обоє мають спільне радянське минуле у військовому сенсі? Ви зараз зазначили про два абсолютно різні підходи поведінки на полі бою. Українці ведуть себе на полі бою децентралізовано, і їхній підхід до ведення бойових дій є більш зрозумілим і близьким для мене, як для американського військового. На полі бою командири молодшої ланки повинні розуміти загальний задум командувань. Тобто, якщо потрібно зайняти висоту, то навіщо вона нам треба? І якщо на полі бою зміняться обставини, чи ми втратимо зв'язок, то у вас буде можливість діяти незалежно від плану. а Росіяни діють за ієрархічною системою. Система прийняття рішень дуже централізована. Якщо втрачено зв'язок зі штабом, ніхто не бере на себе відповідальність. І на полі бою ми неодноразово бачили, як малі підрозділи українців якими керують офіцери молодшої ланки, були набагато більш смертоносні ніж набагато більші групи росіян, які не можуть приймати самостійних рішень. Для мене особливо помітно це було в перші дні війни, коли у ЗМІ з'явилися повідомлення про військово російську колону довжиною в десятки кілометрів біля Києва, тобто. Така колона це вже страшна загроза, але по суті вона перетворилася на велетенський транспортний затор. Таке візуальне підтвердження російської неспроможності. А в українців таких колон не було. І все через те, що вони постійно атакували росіян, і їм не потрібно було наказів для атаки. Усі знали, що вони мають робити, а росіяни не знали, що робити їм. Це абсолютно різний психологічний підхід до війни. Чи є шанс, що російські командувачі зробили певні висновки з тих помилок на початковому етапі війни і змінили свій підхід до неї. І Чи може це статися у якомусь найближчому майбутньому? Тут дуже важливим питанням є культура ведення війни в російських традиціях. Усе командування є надзвичайно централізованим. В них немає оцього незалежного мислення молодших командирів на полі бою. Погляньте, наприклад, на російську тактику під час Другої світової. Візьмемо до прикладу танки. Було два типи танків: звичайний та командирський. На командирському танку було двостороннє радіо. Тобто, ти міг давати накази і отримувати відповіді. А на звичайному танку радіостанція була лише одностороння. Ти міг. Лише отримувати команди, а не говорити з командирським танком, і це психологія. І оці танкові стратегії з Другої світової війни збереглися і до сьогоднішнього дня, коли абсолютно все йде зверху донизу. а не навпаки, і це зовсім інша філософія. Чи воно зміниться? Можливо, але для таких змін потрібні десятиліття. Гаразд у вересні минулого року війська Сполучених Штатів остаточно залишили Афганістан? Ви написали про це книгу П'ятий акт. Кінець Сполучених Штатів у Афганістані? Багато людей були тоді вражені швидкістю, з якою Талібан після відходу американських військ захопив території і владу в країні. Як ви думаєте, чи цей факт, що американці так поспішно залишили Афганістан, чи міг він підштовхнути Путіна? До вторгнення в Україну, адже для нього це була чітка ілюстрація слабкості американців, Absolutely саме так можна провести пряму лінію між рішенням президента Байдена щодо виведення військ з Афганістану, між тим, який хаос утворився під час виведення, отими всіма картинками з кабульського аеропорту, і це стало одним із найгірших сторінок в історії НАТО і рішенням Путіна напасти на Україну. Адже коли він розмірковував над тим, нападати чи не нападати, то однією з важливих змінних у його плані була якраз реакція НАТО. І коли він поглянув на поведінку блоку в серпні двадцять року і на всі оці страшні відео з Афганістану то він зрозумів, що чіткої і потужної відповіді НАТО не буде. Але ми живемо в дуже динамічний час. І за шість місяців після падіння Афганістану, коли як я вже казав, НАТО пережило одну із найчорніших сторінок в своїй історії. Ми побачили, як ситуація змінилася кардинально. Адже ми побачили реакцію альянсу на вторгнення Росії в Україну. Звичайно, багато чого треба ще зробити, але уявити півроку тому, що Німеччина буде відкрито озброювати Україну, цього ніхто навіть не припускав. Але безумовно ми можемо і повинні проводити паралелі між тим, що сталося в Афганістані, і рішенням Путіна про напад на Україну. Адже це дуже важливе нагадування для американців, що усе те, що відбувається на іншому кінці світу, є дуже важливим для нас самих, і слабкості наших союзників є також Ж нашими слабкостям Так, і після найтемнішої ночі завжди приходить світанок з вашої точки зору, яким зараз є майбутнє глобальної системи безпеки? адже сьогодні перед нами стоять вельми потужні виклики. Китай, Росія, Іран, який тисячами продає Росії дрони? Чи є шанс зберегти цю систему безпеки, її відрегулювати і зробити кращою? Які шанси? для тих, хто пильно слідкує за війною в Україні, є абсолютно зрозумілим той факт, що це не лише війна в одній точці, а загалом полем бою є весь світ. Саме тому ми бачимо підйом таких авторитарних країн, як Росія, Іран та Китай. Вони кидають виклик ліберальним демократіям по всьому світу. Якщо ми візьмемо глобальний рівень, і чому Україна важлива, то уявіть собі таку ситуацію. Росія просто прокотилася по Україні з мінімальним опором, і тепер Україна є частиною Росії. Китай тут же міг би почати вторгнення на Тайвань, і між та Китаєм напевно би спалахнув конфлікт. Похмурі прогнози, чи не так? Тобто той факт, що Україна зупинила Росію у свою чергу, є причиною того, чому Китай досі не напав на Тайвань. Ентузіазму у них сильно зменшилося. Тобто, все це показує, що Україна є дійсно важливою, і світ зараз перебуває в глобальному протистоянні між авторитарними режимами, що набирають. Вагу та ліберальним демократичним західним світом маю ще два питання: одне специфічно військове, а інше стосується політичної підтримки для України від Сполучених Штатів але почнемо із військового. Ви вже зазначали про різну філософію української і російської армії, про децентралізацію української армії. І я хотів вас запитати про роль офіцерів і сержантів у збройних силах. Ви пішли у відставку у ранзі капітана. Що ви думаєте про якості українських офіцерів середньої ланки і про сержантів? Які якості вони повинні мати для того, щоб проводити ефективні дії на полі бою? головна особливість офіцерів та сержантів на полі бою це ініціатива. Вони повинні приймати власні рішення, розуміти загальну ціль операції і для цього приймати власні рішення, щоб виконати місію. І це за відсутності команд згори. Війна це завжди хаос. Ти завжди хочеш отримати чіткі вказівки від командування, що тобі робити. Але дуже часто цей наказ просто не прийде або дуже швидко зміниться ситуація. Тому Тут і потрібні молодші офіцери чи сержанти, які можуть дуже швидко зорієнтуватися у цих складних бойових умовах і почати діяти і діяти ефективно. І для того, щоб створити такий тип лідерства, військові повинні постійно змінювати підхід і вчитися. Коли я служив у морській піхоті, то усе оберталося навколо навчання, гнучкості на полі бою та ініціативи молодших офіцерів. І зараз я це бачу в українській армії. США та союзники з НАТО багато років дуже близько співпрацювали з українськими військовими, і уся ця робота була дуже в. Виправданою і в даному випадку українці не просто виправдали, але і перевершили покладені на них сподівання Радий це чути. Зараз сполучені штати перебувають на порозі нових виборів до конгресу. Якщо переможуть республіканці, чи буде Америка так само підтримувати Україну на шляху до нашої перемоги? я сподіваюся, що так. В Конгресі, як я думаю, різниця буде мінімальною, незалежно від того, хто виграє, і цього буде недостатньо для того, щоб мінімізувати американську допомогу для України. Але дуже важливим є, щоб американські лідери продовжували нагадувати простим американцям про те, чому ця війна є важливою і наскільки високими є ставки. Адже програш України це взагалі не варіант, і росіяни тільки чекають, щоб між українцями та американцями пробігла чорна кішка. Тому ми повинні залишати. Сильними. І результатом цих зусиль повинна стати сильна і незалежна Україна, яка стане маяком для усього світу. І тоді Росія точно не виграє цю війну. Тобто, зараз усе залежить від міжнародної спільноти і від людей в Україні. Еліот, Дякую вам за спілкування. Це був дуже корисний досвід. Дуже радий вас знову бачити після всіх цих років. І дякую, що знайшли час, щоб поговорити з нами. Дякую, сподіваюся, що скоро побачуся з вами у Львові. Завжди раді бачити вас в Україні. Не втрачаємо зв'язку. Дякую вам. Дякую і дякую вам, наша шановна аудиторія. У нас в гостях був Еліот Акерман. До нових зустрічей в ефірі.